Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Іноземні жертви: в результаті авіакатастрофи в Казані загинула українка. Не сьогодні з порядку денного у Верховній Раді зняли положення про розгляд євроінтеграційних законопроєктів. Армійське скорочення: Міністерство оборони України звільнить 7 тисяч військових. В штабі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, що працює на місці аварії Боїнг 747 в Казані, розповіли, що екіпаж літака перед аварією повідомляв про непосадковий стан. Коли до торця смуги залишалося близько 500 метрів, екіпаж лайнера повідомив диспетчерам про непосадковий стан, неможливість здійснити посадку. Після цього пілоти спробували зайти на друге коло, але коли літак перебував над смугою, він пролетів близько кілометра, після чого впав на землю на очах у десятків очевидців. Поки розглядаються три версії катастрофи, серед них помилка пілотування, технічна несправність літака і неякісне паливо. Сьогодні офіційний представник МНС Росії Ірина Росіус заявила, що на борту літака, що розбився в Казані, перебували двоє іноземців – британка та українка. Експертиза ДНК загиблих в Казані почнеться сьогодні, 18 листопада, і може зайняти декілька тижнів. За даними МНС, до аварійно-рятувальних робіт задіяно більше тисячі чоловік і понад 240 одиниць техніки. Нагадаю, 17 листопада Боїнг 737 авіакомпанії «Татарстан» потерпів крах при заході на посадку в аеропорту Казані. На його борту знаходилися 52 людини. Зекономили. Інаугурація економ-класу. Експерти підрахували, що церемонія інаугурації нового грузинського президента Георгія Маргвелашвілі вартувала державному бюджету Грузії майже учетверо дешевше, аніж церемонія колишнього президента Михайла Саакашвілі. Таким чином, до сьогоднішнього ранку у Грузії тривали святкові заходи. Нагадаю, на офіційну церемонію інаугурації новообраного президента прибуло більше 200 посадовців з 53 країн світу. Проте серед них делегації з України не було. За офіційними даними, Віктор Янукович проігнорував посвячення у президенти. Російському газу в Україні бути. Україна та Росія досягли компромісу у вирішенні питання щодо оплати за російський газ та його закупівлі. Сторонам вдалося відійти від тих формальностей, які з'явилися ще на початку жовтня. Про це сьогодні у Києві заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький.
ЄС подивиться на
Газ постачається, питання з фінансуванням і оплатами знято. До кінця року планується погасити заборгованість, це близько 1 мільярда доларів. Ми практично узгодили графіки взаємовигідні для обох сторін.
Я прошу вибачення за технічні негаразди. ЄС подивиться на прогрес, який був зроблений в реалізації критеріїв, визначених Радою закордонних справ. В понеділок, 18 листопада, міністри закордонних справ ЄС на своєму засіданні у Брюсселі обговорять підготовку саміту Східного партнерства, який відбудеться 28-29 листопада у Вільнюсі, а також міру готовності України до підписання угоди про асоціацію на цьому саміті. Мова йде про реалізацію Україною критеріїв відносно поліпшення виборчого законодавства, здійсненні судової реформи і реформи прокуратури, а також у вирішенні проблеми виборчого правосуддя і справи колишнього українського прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Натомість глава представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський не виключає, що рішення про підписання угоди про асоціацію може бути прийняте главами країн-членів ЄС безпосередньо на саміті Східного партнерства у Вільнюсі 28 листопада. Як заявив політик, на сьогодні деякі політичні орієнтири не відповідають не виконані, і це не відповідальність 28 міністрів закордонних справ країн Євросоюзу вирішувати ці питання. Сьогодні Україну має відвідати місія Кокса Кваснєвського. Прес-аташе представництва ЄС в Україні Давід Стулик підтвердив, що Пет Кокс та Олександр Кваснєвський, які очолюють місію щодо України від Європарламенту, у 27-й раз відвідають Україну 18-20 листопада. При цьому Стулик не повідомив порядку денного європарламентарів. Як повідомлялося раніше, у представництві в Україні поки не знають, чи буде змінена дата візиту місії Кокса Кваснєвського через зміни у порядку денному пленарних засідань Верховної Ради щодо розгляду євроінтеграційних законопроєктів. Коли як, але не сьогодні. З порядку денного у Верховній Раді таки зняли положення про розгляд євроінтеграційних законопроєктів. Як повідомляється у прес-службі парламенту, засідання не відмінили, а лише перенесли з понеділка на четвер. Утім, за яких причин у повідомленні не вказується. Нагадаю, саме сьогодні, як обіцяли депутати від Партії регіонів, питання лікування ув'язнених має значно просунутися вперед. Проте знову не склалося.
Опозиція вимагає, аби президент Янукович у четвер прибув до парламенту і там підписав три євроінтеграційні закони, які ухвалить парламент. Про це сьогодні заявив голова політради ВО «Батьківщина» та фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк на погоджувальній раді у парламенті. Він підкреслив, що у четвер в парламенті мають бути ухвалені три законопроекти, які відкривають шлях для підписання Україною угоди з ЄС.
Було би дуже знаково, що президент України підписав ці законопроекти прямо в стінах Верховної Ради. Це буде чіткою відповіддю на питання, чи буде саміт у Вільнюсі і чи буде Україна частиною європейського простору.
Армійське скорочення. Міністерство оборони України підрахувало, що до 2017 року у вітчизняній армії скоротять майже 7 тисяч лейтенантів, майорів та полковників. Згідно з підрахунками, кожен п'ятий з українських генералів має ризик втратити місце роботи. І все через програму реформування української армії. Проте у міністерстві пообіцяли, без грошей військових не залишать. Кожному буде виплачено 50% заробітної плати за кожен рік служби. Тож у середньому кожному звільненому виплатять від 8 до 15 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги. Я берлінець. Тепер цей напис прикрашає пшеничне поле в Італії. Таким чином, фермер-художник Даріо Гамбаріні витратив майже 6 годин, аби зобразити портрет 35-го президента Сполучених Штатів Джона Фіцджеральда Кеннеді. Цим портретом художник хотів нагадати, що 50 років тому американський президент підтримував берлінців під час спорудження славнозвісної Берлінської стіни. Це не перша робота фермера-художника. До цього італійські поля вже прикрашали обличчя Барака Обами, Міккі Мауса, Нільсона Мандели та навіть репродукція картини Едварда Мунка «Крик». Пенсійний ювіляр легендарному американському герою дитячих мультфільмів Мікі Маусу сьогодні виповнилося 85 років. Саме 18 листопада 1928 року вперше в світ побачив мультфільм «Пароплавець Віллі», де у головній ролі було кумедне мишеня, якого створив американський аніматор та художник Еб Айверкс. Проте у перші роки анімаційний герой був німим, і лише за кілька років студія Walt Disney подарувала герою дитячий голос. І вже сьогодні Мікі Маус – один з улюбленців дітей не лише Америки, а й усього світу. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося о 16-й.